Ми військові не хворі. Абсолютно. ПТСРчик – це не є проблема для цивільних, бо дуже багато, наприклад, бізнесменів, які хочуть прийняти на роботу військових, вважають, що ми хворі, що ми там якісь неадекватні. Ні, посттравматичний синдром є як у військових, так і у дітей, так і у жінок військових, у родичів військових.
З 14 року я воював, 14-15, потім 22-й, 23-й. Ребята наши собрались, ветераны 14-15 годов, инвалиды войны в основном, и решили, что нужно быть все вместе для того, чтобы чего-то добиваться. Основные сложности сейчас лікування для ветеранов, инвалидов. Якщо они сейчас уже списаны, не служат, не лікують.
На сьогоднішній день ми відновили більше 600 військових ветеранів з різними травмами і пораненнями. Якщо можна, Сашко, покажи свій протез. Він отримав ампутацію кінцівки під час виконання бойового завдання. І ми повністю провели повний цикл реабілітації.
Мій бойовий досвід – це ще 14-й рік, і я тоді пішов добровольцем, пов'язав свою долю з Азовом, на той час це батальйон був, відслужив, наприкінці 2014-го отримав поранення, це очі, обидва ока, і для мене це було важким, бо це були там тижні просто в темряві. Хто мав досвід до цих подій, вони вже хоч трошки розуміли, як це відбувається. Багато значно збільшилась кількість, і тому люди не були готові підготуватись, не мали розуміння, як це. І тому сьогодні виникають такі от юридичні питання, як, що робити, як це оформляти.
За 10 років війни я як військова відчуваю і знаю, що таке, коли близькі і цивільні не готові до зустрічі з нами, коли ми повертаємося з війни.
Вони стикаються з якимсь нерозумінням і знову з викликами такими в суспільстві, що там я йду по вулиці, там іде чоловік з дружиною, і мені вже не дуже комфортно. Ми проводимо в своєму просторі групи підтримки для дружин воїнів, тому що ми бачимо потребу в суспільстві і розуміємо, що у нас є схожий досвід.